Доброго дня, це медіацентр України Одеса. Розпочинаємо наш перший брифінг за сьогодні. Він буде присвячений тому, як одесити можуть допомогти врятованим з Херсону безпритульним тваринам, ну і не тільки тим, що врятовані з Херсону та Херсонщині. Наш перший гість Яна Тітаренко, голова громадської організації «Закон природи». Яна, прошу.
Вітаю. Е, Ну, у мене на руках е, ви можете побачити е, водоплаваючу херсонську собаку. Це е, цуценя, яке було врятовано волонтерами е, з вод-, з території, яка була затоплена водою. І зараз е, це прекрасне дитинча потребує е, найулюбленішої, лю-, люблячої, люблячої е, родини. Е, Так сталося, що в перші, е, в перший день, коли він у нас з'явився, бу-, був аншлаг, його сильно хотіли забрати, бо він, ви бачите, він дуже красивий. Е, Ми його віддали в руки, але, на жаль, нам його повернули, тому що е, догляд за твариною потребує відповідальності і не за-, не завжди люди розраховують свої, е, сили, тому, е, ми знов в пошуках, е, родини. Він у нас такий не один. В центрі адопції собак, е, живуть собаки, врятовані з Херсонщини, є, е, кошенята, які, е, зараз проходять лікування, але, е, все одно, е, після лікування і після всіх, е, процедур вони будуть потребувати, е, родини. Тому, е, якщо є, е, ті одесити або, е, громадяни України, які ще не взяли собаку з Херсонщини, у вас є така можливість. Але наголошую, що це вибір має бути, е, відповідальний і рішення має бути узгоджено з усіма членами родини, тому що, на жаль, вже є випадки, коли, е, ажіотаж, е, пройшов і люди починають повертати тих тварин, яких вони взяли на емоціях. І це дуже неприємно для нас, як для волонтерів, і дуже, е, неприємно для самих тварин, бо вони вже відчули, що таке бути домашніми, і знову вимушені повертатися в притулки.
Дякую, Яна. Дмитро.
Дякую, Яна. Дмитро Оліщук, волонтер. Ви розповіли, що ви брали також участь в евакуації тварин з Херсонщини. Можете, будь ласка, розповісти про свій досвід?
Одразу ж восьмого числа, прокинувшись зранку, ми поїхали у Херсон, наздогнали колону, бо прокинулись і просто не змогли пройти повз. Ми знали, що це тварини не чиїсь, це наші тварини. І зібравшись, ми вирушили. Це була тяж-, тяжка ніч, тяжкий день, але привезли ми назад двадцять котиків і тридцять дев'ять собачок. Котиків одразу ж всіх розібрали, але тоді так само були приводи повернення через те, що люди набрали якомога більше, а по факту не маючи можливості їх утримувати. Тому цей вибір, вибір взяти тварину з притулку має бути осмислений, з цією думкою треба переспати і точно сказати, що так, я зможу цю тварину забезпечити всім, що їй потрібно.
Дмитро, дякую. Юлія Шелганова, волонтер. Я так розумію, що одна з тих, хто взяв кошенятку з, з врятованої Херсонщини. Можете познайомити нас з нею трохи, будь ласка?
Так, ну це Міюкі. Вона одна з трьох кошенят, які були разом у переносці. У неї був братик і ще була одна кішечка, яка ще зовсім не могла сама їсти. Ми її викормлювали, і тільки як вона змогла їсти сама, вона дуже швидко подивилася на кошенят, які були старші, і почала ходити на лоток, їх розібрали. Але коли нам сказали, що треба прислати фотографії третьої кішечки, ми зрозуміли, що не можемо з нею розлучитися. Ми дуже-дуже до неї прив'язалися, наша кішка її прийняла, вона їздить з нами, як бачите, вона на шлейці. І е, ми назвали її Міюкі, це перекладається як пухнасте щастя, і це справді пухнасте щастя. Я не знаю, е, як можна було пройти повз. Ми потім поїхали ще, але у нас не було можливості поїхати вдруге, але ми зі своєю організацією «Одеські котики» збирали гроші на корми, допомагали центру адопції та всіляко хочемо допомагати пристраювати цих тварин, тому що ці тварини – це справді маленьке щастя. Вони не винні все, що так сталося. Всі тварини, які постраждали через війну, не винні через те, що таке сталося. Але у наших силах допомогти їм, подарувати їм трохи кохання, трохи тепла, трохи допомоги не тільки тим, яких ми взяли, а й тим, які ще залишилися. На то ми і люди, на то у нас є людяність.
Дякую, Яна. Запитання від журнал... Два запитання від журналістів, які дивляться онлайн. Скільки зараз в центрі адопції тварин з Херсонщини і скільки було? Тобто, чи багато вже розібрали?
<clears throat> Загалом ми порахували, що за три рейди ми привезли двісті вісім тварин. Це загальна кількість тварин, які були, пройшли через центр адопції, через волонтерів нашої волонтерської групи. Наразі зараз у нас живе шість дорослих собак, які живуть прямо в центрі адопції. Ще шість собак теж з Херсонщини знаходяться в клініках. Вони зараз проходять інтенсивне лікування через різні ступені захворювань, але врешті-решт вони так само повернуться в центр адопції собак. Тобто ми маємо дванадцять дорослих собак, отаке пухнасте чудо і двадцять кошенят.
Тобто розібрали більше ста п'ятдесяти тварин, яких ви евакуювали.
Ну, якщо математика не підводить, то да, то так.
Скажіть, в якому, ви згадали, що декілька собак зараз в лікарнях, в якому взагалі стані були тварини, яких ви привозили? Чи потрібно було тільки вакцинувати, або там були якісь серйозні проблеми, які потрібно було вирішувати?
Були різні, різні проблеми, тому що були дві категорії собак. Ті, кого безпосередньо знімали, вилучали з води, і ті, кого вдалося врятувати, поки вода не підійшла до місця їх проживання. Ті собаки, які були умовно сухі, в них менше проблем зі здоров'ям, чим ті, які були в воді, тому що вода сильно брудна, через це є проблеми з шкіряним покровом і є проблеми з травленням. Тобто в нас є собака, яка, ну ми так думаємо, що наковталася, <laughs> наковталася води і в неї проблеми з травленням. Є собаки, які, напевно, через те, що довго перебували в воді, мають захворювання, ну, типу нашого, нашого О Р З, О Р В І, і самки мають проблеми з органами статевими. Є собака, яка приплила до нас на плоту, це відома всім історія. В неї пошкоджені шкіряні покрови, сильно уражені. Ми навіть думаємо, що є вирогідність того, що її клювали ворони або сороки. Він старий, має проблеми з слухом і з зором, але ми навіть не, не думаємо про те, що його ми будемо прилаштовувати. Тобто це собака, яка станеться, залишиться на кураторстві нашої громадської організації. Може бути, звісно, виключення, але загалом дуже рідко, коли люди беруть собак, які вже мають такий поважний вік.
Тобто та собака, яку всі бачили в Україні і, напевно, і в світі бачили, яка плила на, ну, на плоті фактично з Херсонської області, вона буде залишатися а, або в організації, або у когось з членів вашої організації, правильно?
Так, я єдине, що хочу запобігти великому скандалу, і зразу скажу, що я не наголошую, що це саме та собака, яка стала відома на всю Україну і за, по її, за її межами, але та собака, яка живе зараз в клі-, ветеринарній клініці Лесі, вона так само була знята з плота людиною, яка проживає в селі Григоровка.
І зараз вона знаходиться на піклуванні нашої громадської організації.
І ще одне питання від журналістів. Як можна забрати тварин, які умови і чи передбачає це якесь кураторство на першому етапі?
Безумовно, ми практикуємо зв'язки з людьми, які взяли тварин, якими опікувалась громадська організація і волонтери нашої громадської організації. Це ненав'язливий контроль до моменту, коли ми переконаємося, до моменту, коли ми переконаємося, що тварина в безпеці. Умов якихось конкретних у нас немає, тому що все залежить від людей. Бувають ситуації, коли сім'я з дуже скромним заробітком і достатком доглядає за твариною, і у нас абсолютно немає ніяких претензій до утримання тварини. Бувають ситуації інші, коли люди мають можливість, але не мають бажання. Тобто це настільки індивідуально, що все вирішується кожен раз, дивлячись на людину, на, при спілкуванні особистому. Ми рідко відмовляємо людям, але от що, що стосується цього хлопця, який зараз у мене на руках, через те, що він має дуже е, симпатичний вигляд і він такий, як плюшева іграшка, на нього був ажіотаж. Але, на жаль, люди піддалися емоціям, і далеко не всі мали можливість утримувати цю собаку. Ми пере-, ми, ми проговорюємо всі ці моменти, що це не іграшка, яку можна взяти на три-чотири дні, зробити фотографії, як ми класно врятували тварин з Херсонщини, і потім повернути волонтерів, коли вже е, зрозуміло, що тварина потребує щоденного догляду, а не там раз на тиждень. Тому все одно закликаю всіх брати тварину волонтерів і наголошую на тому, що в Україні не тільки херсонські тварини потребують уваги і любові. У нас є окуповані території, у нас є деокуповані території, у нас є території зони бойових дій. І, на жаль, у нас є просто е, наші українські землі, де люди ще досі не навчилися е, поважному ставленню до тварин.
Зрозуміло, дякую. І як забрати тварину? Як знайти організацію, як забрати тварину? Проговоріться, будь ласка, в ефірі, і ми потім будемо в новини додавати контактну інформацію для тих, хто на це наважиться.
Мене звати Яна Тітаренко. В мене є особиста сторінка в Фейсбуці. Я завжди відповім на всі запитання стосовно тварин, які, яких, які живуть в центрі адопції собак. Є сторінки Animal S O S Odesa, є сторінка Закон природи, так само є Інстаграм. Будь ласка, якщо ви, ви е, зацікавились цією темою, пишіть нам, ми завжди будемо відповідати на всі запитання. Це так само стосується людей, які не можуть за якихось причин взяти е, у нас тварину, але хочуть допомагати кормами, грошима, волонтерською допомогою. Так само, будь ласка, пишіть, і ми завжди вам будемо відповідати.
Дякую. Дякую за те, що прийшли. Дякую, що взяли з собою пушистих любімців. Наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій нуль нуль. Він буде присвячений розвитку фізичної культури і спорту на Одещині. Залишайтеся з нами. Якщо вас цікавить, якщо журналістів зацікавить тема безхатніх животних на Одещині, Херсонщині та в інших регіонах, ми залюбки допоможемо вам з контактами по тієї темі.